На жаль, сьогоднішнє керівництво держави Україна переймається лише вирішенням те, що буквально з'являється 5 хвилин, кажуть, залатали, десь знов пірвалося, знов латаємо. І найбільша турбота це, очевидно, рейтинги цієї команди, 5-6 людей на чолі з Зеленським, тому що у випадку їхнього програшу, чи то на виборах, чи, скажімо, навіть по-іншому, втрати влади, у них негарне майбутнє. Саме тому сьогодні переслідують не лише політичних суперників, які гіпотетично можуть погрожувати впливу цих людей, а переслідують і бізнес, і навіть політичних аналітиків, які, в принципі, роблять якісь висновки, припущення з очевидних речей.